В Україні розпочинається широка рекламна кампанія щодо залучення молоді на контрактну службу у вітчизняній військово-морські сили. Починаючи з жовтня минулого року, з військово-морськими силами вже підписало контракт понад 160 осіб. Командування вітчизняного флоту сподівається на значний прорив в укомплектуванні військових частин і бойових кораблів по контрактному принципу. Зокрема, це можливо завдяки суттєвому підвищенню грошового забезпечення військових моряків восени минулого року, зазначив під час інтерв'ю начальник управління особового складу штабу командування військово-морських сил контр-адмірал Ігор Тимчук.
Побудова професійної армії, яка комплектується військовослужбовцями служби за контрактом, залишається одним із головних державних завдань. У перших числах лютого група офіцерів на чолі із начальником управління особового складу штабу командування військово-морських сил контр-адміралом Ігорем Тимчуком з робочою поїздкою відвідали міста та селища Кримського півострову, де розташовані частини та кораблі вітчизняного флоту. Також контр-адмірал Ігор Тимчук зустрівся із матросами і офіцерами, обговорив з командуванням військових частин шляхи вирішення проблемних питань. З 1 січня 2013-го уклали контракт 130 військовослужбовців, а за останній тиждень виявили бажання служити у лавах Збройних сил ще 25. Найбільший рівень укомплектованості контрактниками в Очаківському гарнізоні – близько 95% та в Одеському – більше 80%. Найгірший показник в 36-й окремій бригаді берегової оборони, що у селищі Перевальне.
Командувачем військово-морських сил визначив, що основні зусилля будуть зосереджені на комплектування, перш за все, кораблів. Кораблі, які виконують завдання в морі, кораблі, які приймають участь в міжнародних заходах співробітництва, відповідно, частини спеціального призначення. Морська піхота на сьогоднішній день укомплектована достатньо, але в морську піхоту, в принципі, потік бажаючих служити достатньо великий. Ми сподіваємося, що до першому півріччю ми батальйон укомплектуємо на 90%.
Сьогоднішні військовослужбовці служби за контрактом – це переважно молоді люди від 25 до 30 років, які зробили правильний вибір і свідомо вирішили пов'язати своє життя з армією і флотом. Перевага віддається тим, хто вже має досвід військової служби, зазначив начальник управління особового складу штабу командування військово-морських сил контр-адмірал Ігор Тимчук.
В основному це молодь. В основному це, якщо на кораблі, то це з таких областей, як Одеська, Херсонська, Миколаївська, там, де є навчальний заклад, де вони навчаються за морськими спеціальними. Якщо це стосується берегових частин, то це в основному контингент з Криму.
З метою популяризації військової служби за контрактом йде і, так би мовити, піар-кампанія щодо умов проходження та перспективності служби у лавах вітчизняного флоту. Велика відповідальність в цьому аспекті покладається і на командирів військових частин.
Перш за все, це безпосередньо робота на підприємствах, в школах, центрах зайнятості, безпосередня робота в цих населених пунктах, де дислокуються військові частини, і в пунктах, де знаходяться поряд з цими військовими частинами. З залученням засобів масової інформації. Тобто в тому напрямку ведеться дуже велика робота, і ще зробити ще нам більше треба буде в цьому напрямку. Нами підготовлені брошури, підготовлені ролики, направляються вони в всі обласні військові комісаріати, в них є інформація, в них є можливість цю інформацію доводити до молоді, і потім вони вибирають собі вже відповідний вид збройних сил, рід військ і так далі.
В цілому командування вітчизняного флоту впевнено, що воно впорається із задачею укомплектованості військовослужбовцями служби за контрактом вже в цьому році. Для цього будуть вжити всі необхідні заходи, зазначив начальник управління особового складу штабу командування військово-морських сил контр-адмірал Ігор Тимчук.